Якщо переросло все в фізику, я завжди повторюю таку річ. Якщо ви розумієте, що ви опинилися вже в інтимній близькості з партнером, і ви не знаєте, тобто не було от, да, от цього такого якогось відчуття, що це от щось далі може бути.
Угу.
Да? Оцей якорь не був так міцно закинутий.
Угу.
Тоді від себе, від самого побачення, це має бути ваш сценарій.
Угу.
Якщо ви роз...
Блін, класно, дуже класно сказала, так.
Якщо, якщо вже це і фінальна крапка, то вона в апріорі поставлена вами, да?
Мгм.
Тобто ви вже задали тон,
Мгм.
от запах жінки, да? От задали тон жінки, не та, яка погодилася, там приїхала, да? От скромно там в квартирі зайшла, там, або в готель, да? І, і оце пішло, хороша дівчинка не на тих етапах включилась. Хороша дівчинка включається, коли ти стаєш уже дружиною.
Мгм.